Десятки полотен, представлених на виставці, створених різними художниками, розповідають про історію нашого містечка. Вся Балта, як у багатобарвному калейдоскопі, постала у всій своїй різноманітності традицій, національностей, характерів, настроїв. А разом всі вони передають усю силу та міцність нашого міста, яке вже майже півстоліття процвітає та творить свою історію.
Сьогодні відкривається виставка, присвячена чотириста дев'яносто сьомій річниці нашого міста. Тут зібрані роботи, фото з однієї сторони, ретро-фото, які вдалося нам дістати, а поруч знаходяться картини, які відповідають ті чи інші епізоди безпосередньо. Вся виставка, починаючи від першого дня заснування нашого міста і кінчаючи сьогоднішнім днем. А тому кожен відвідувач, який побуває тут, він доторкнеться до історії, до історії нашого Балтського рідного краю. Я запрошую наших жителів, гостей нашого міста до, до нашої садиби, до нашої хати. Хай подивляться, хай подивляться, яке наше місто старовинне, красиве і взагалі насолодиться історією нашого Балтського краю.
Балтяни, які завітали на відкриття, були вражені різноманітністю представлених картин та історичних фото із зацікавленням розглядали кожну роботу, адже з кожної світлини, з кожного полотна повставало насичене, сповнене багаторічною історією минуле і сьогодення нашого міста.
Маю честь сьогодні відвідати виставку, яка влаштована у нашому Балтському історичному музеї. Виставка ретрофотографій нашого міста, освяченого вічністю. Цікавий підхід, коли поєднується минуле і сучасне. Враження неймовірні, емоції зашкалюють. А щира дяка організаторам і всім причетним до створення цієї виставки. А всіх балтян вітаю з святом нашого міста. І бажаю всім перемоги, миру, добра і благополуччя у кожній нашій родині.
Справжньою родзинкою урочистого відкриття став виступ самодіяльного народного козацького хору «Будьмо». Щирим та емоційним виконанням українських народних пісень гурт створив незабутній святковий настрій.
Балта – це місце, Яке дороге кожному із нас. Незалежно від того, незалежно від віку, ми обов'язково кажемо, що ми любимо наше місто. Місто, де багато із нас народилося. Місто для багатьох із нас стало рідним. Тут пройшло багато років, чимало років життя. Балта – це місто нашої юності. Балта – це місто нашої праці. Але Балта має статус. Балта – історичне місце. Балта – місто обласного підпорядкування. І Балта – космічне місто. І не випадково, мабуть, ці дні, коли ми будемо святкувати чи просто відмічати день народження нашого міста, ми ще раз і ще раз повертаємося до слів, які написав Володимир Куликівський. Балта, Балта, мила донестями, що тобі єлейна похвала, коли ти вишневими руками Україну матір обняла. А десь в ухах наш звучить гімн нашого міста. Місто, воно повинно мати свої символи, воно має свій прапор, свій герб і, зрозуміло, гімн. Театрами не славится, от моря он далек, но всем, конечно, нравится наш славный городок, и музыкой, и песнею всегда он встретит вас. Известен под Одессу его знакомый вальс. Ми вдячні Семену Романовичу Цвангу і Юрію Осокіну, які створили цей гімн для нашого міста. А ми хочемо вам подарувати ще одну пісню про наше місто.
Як згори дивитись, Балта наче сад, гарні тут черешні, вишні, виноград, ягоди, калини, начебто намисто, і тече тихенько річка через місто, ягоди, калини, начебто намисто, рік веде слізами наше славне місто, ягоди, калини, начебто намисто, рік веде слізами наше славне місто.
І собору дзвони чути так далеко, і весну на крилах нам несуть лелеки, і сміється сонце у духмяних росах, і волошуть верби у водоймах, коси ягоди калини, начебто намисто веде слізами наше славне місто, ягоди калини, начебто намисто веде слізами наше славне місто. У ріку велику десь вона впадає, кожен Балту хвалить, хто в ній побуває, начебто намисто, місто прикрашають, Балті люди гарні, щирі проживають, ягоди калини, начебто намисто, їх веде слізами наше славне місто, ягоди калини, начебто намисто, їх веде слізами наше славне місто.
Шановні друзі, сьогодні в державі війна. Сьогодні батьки, рідні оплакують загиблих на цій війні. Сьогодні жителі нашого міста роблять все можливе і неможливе для того, щоб наблизити якомога ближче перемогу. сорок сім наших лебедів і лебединь відлетіли в потобічний світ. сорок сім за прапорів замайоріло на цвинтарах нашої Балтського, нашого Балтського краю. сорок сім. А скільки по Україні? І в честь всіх людей, які життям своїм заплатили наближення перемоги, я хочу оголосити хвилину мовчання.
Я закликаю всіх незалежно від віку. О дев'ятій годині кожного ранку зупиніться на хвилину, віддайте дань людям, які заплатили своїм життям за те, що була, процвітала в майбутньому наша Україна.
Нахилився терен цвітом близько до води, задзвеніло серце неньки слізно у журбі. Вечір зорями розкинув сподівання дня, виглядала мати сина із війни щодня. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Розцвітає кущ калини серед болю й мук, бо не знають ні спочину, де війна навкруг. І сивіють чорні коси матері, як дим. Плаче серце, а туманом віє чорний дим. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі.
Біля стежки при долині солином сяді, журавлі летять у небо з рідним сином бій. Зацвітають маки ніжні в полі у жита. Повертайся, сину рідний, до гнізда ята. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі.
Діти тягнуться руками до фотографій своїх рідних, своїх батьків і не завжди догадуються, що то залишилось останнє. Ми вшановуємо щоденно наших земляків. Ми вдячні сьогодні кожному воїну, кожній солдатці, яка сьогодні робить все для того, щоб скоріше наступила перемога. Ми вдячні кожному жителю нашої громади, хто випікає, хто плете, хто просто збирає гроші, відправляє машини, відправляє воду для тих, хто воює, і для тих, хто знаходиться у важких умовах. Я хочу, щоб молитвою Про кожне серце прочулося шаною до всіх, хто воює, і до всіх тих, хто загинув.
Я молюся за тебе, мій сину, я молюся і за Україну, я молюся за тебе і знаю, що батьківська молитва спасає. Я молюся за тебе і знаю, що батьківська молитва спасає. Я молюся і молиться мати, щоби син повернувся до хати. Я молюся за тебе, мій краю, материнська молитва спасає. Я молюся за тебе, мій сину, знаю, ти захистиш Україну. Я молюся за тебе, мій краю, бо молитва усіх захищає. Я молюся за тебе, мій краю, бо молитва усіх захищає. Боже, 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 спаси Україну. Боже, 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 спаси Україну.
Серед відвідувачів виставки була й почесна гостя, мати нашого загиблого земляка, воїна Вадима Мішенчука, який поклав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Пані Ольга зазначила, сьогодні, як ніколи, ми повинні дякувати захисникам за можливість жити, творити, любити.
Ми щоденно з ним общалися. Він мені завжди дзвонив. А коли е, не міг, він мені писав смс-очку, що я жив-здоров, зі мною все добре. О, а коли він мав загинути, так само ми розмовляли дуже довго з ним. І навіть я не могла представити, що це були останні наші слова. А на ранок я узнала, що Влад загинув. двадцять сьомого ввечері ми з ним общалися, розговаривали, ну, о своїх проблемах з Владом. Він сказав: все хорошо, мам, я жив, здоров, завтра я дзвонюся. О, а <clears throat> получается, що двадцять восьмого червня він поїхав на завдання. В шість часов вечора він загинув. От. А узнала я вже двадцять дев'ятого рано, що Влада нет. А загинув він в Донецькій області, поселок Невельське. У мене є внучка Мирославка, їй вже три годика. Так що я вже живу заради своєї внучки. У мене є продовження мого сина.
Серед нас є мати Вадика Мишенчука, Оля Петрівна. Підніміться, не плачте, хоча ціни материнських сліз ми не можемо сказати, наскільки вони. Скажіть, звернення зробіть до цих людей, які завітали до нас.
Дякую всім, хто вшановує пам'ять загиблих наших воїнів. Так само і мій, і мій син теж пішов в небесне військо і нас захищає з небес. Дякую всім, щиро дякую, що ви вшановуєте пам'ять загиблих.
Дуже часто, а майже щоденно, до стенда, з яким ми виходимо на вулицю, підходить Ольга Петрівна і несе з собою квіти. Несе квіти для того, щоб пам'ять про загиблих ніколи не стиралася в наші серця. Є мудрі слова.
Допоки живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Сьогодні побувало багато наших учнів. Ваша думка щодо виставки, щодо патріотичного виховання наших дітей.
Знаєте, мистецтво завжди несло те, що відтворює глибину душі людини. І кожен раз, заходячи в стіни ось цієї споруди, я думаю, що з одного боку ті, хто залишив творчий слід, передають його тим, хто приходить сюди сприйняти його. Адже людина і славна тим, що вона вміє віддавати шану творцям, мистецтву, і вона розвивається тут. І, безумовно, те, що ми сьогодні живемо такий непростий час, в час війни, ми обов'язково маємо згадувати тих, хто дарує нам це право. Бо кожен виконує на своєму місці свою роботу, але вони, прийнявши своє рішення, зробили крок в ту невідомість, яка нам подарувала ось ці прекрасні миті. Тому, безумовно, низька шана їм і, навірно, нескінченність їхнього життя і полягатиме в тому, що ми маємо це пам'ятати вічно. Хай земля їм буде пухом, і хай освятяться руки тих, хто все це робить, хто все це пам'ятає і хто, жертвуючи певну кількість коштів або навіть частинку себе, своєї пам'яті, возвеличує їх у вічності. Низький їм уклін.
Кажуть, земля важка. Вона так в дійсності важка, бо в цій землі лежать солдати і солдатки. Вона родюча, тому що вона родить нам героїв. Герої, які сьогодні на фронті. Вона родить героїв, ті, які сьогодні працюють, створюють матеріальні блага, вирощують врожаї. Кажуть, хай буде легка земля. Земля легкою ніколи не буває. Але хай буде вічна пам'ять, пам'ять всім тим, хто поліг на полі бою. Хай пам'ять збережеться в наших серцях.
А сьогодні я кожного із вас присутніх і тих, хто до нас прийде, запрошую переглянути виставку, в якій зібрано з однієї сторони старі фотографії, а з другої сторони зібрані картини, які відтворюють той чи інший епізод. І почнемо ми з назви, яка назва сьогоднішньої виставки «Балта – місто, освячене вічністю». Ці пророчі слова Богдана Івановича Сушинського, якого також вже немає серед нас, стали окрасою нашого міста, поклоніння його історії.
Директор краєзнавчого музею Петро Ткач зробив для всіх присутніх екскурс у представлені на виставці експонати. Відвідувачі з цікавістю слухали його розповідь, уважно розглядали картини та світлини, спілкувалися між собою. Відвідати виставку зможуть і всі бажаючі, адже працюватиме вона і наступного тижня.